Сьомий клас, біологія. Тема молюски. Лабораторне дослідження. Навчаємося пізнавати. Тема лабораторного дослідження – будова черепашки мушлі, черевоногих та двостулкових молюсків. Мета роботи. Розвиваємо уміння виділяти істотні ознаки будови черепашки молюсків, спостерігати і розрізняти черепашки черевоногих і двостулкових молюсків, пояснювати значення черепашки для молюсків. Обладнання і матеріали, які знадобляться нам для роботи. Черепашки молюсків, ось вони перед вами на світлині. Ілюстрація 80. Перше – черепашка беззубки звичайної. Друге – це черепашки равлика виноградного, добре відомого вам. Хід роботи. Перше завдання. Розгляньте черепашку беззубки. Знайдіть такі елементи будови. Передній кінець, він заокруглений, і задній кінець загострений. Верхівку, спинний край, черевний край і зв'язку. Чим вкриті зовнішня та внутрішня поверхня стулок черепашки? Дайте відповідь письмово на це запитання в робочому зошиті. Чим вкриті зовнішня та внутрішня поверхня стулок черепашки? Друге. Знайдіть на внутрішній поверхні черепашки два заглиблення для приєднання м'язів замикачів. Яке їх значення? Друге завдання. Треба дати відповідь на запитання, яке значення внутрішньої поверхні черепашки два заглиблення для приєднання м'язів замикачів. Яке їх значення? За допомогою, третє завдання, препарувальної голки легенько зішкрябайте верхній шар черепашки. Який шар ви побачите? Це завдання практичне. Якщо у вас є змога його виконати, виконуємо. Якщо практично не можете виконати, дайте відповідь теоретично на це запитання. Спрогнозуйте відповідь. Розгляньте черепашку равлика виноградного. Це завдання 4. Ось він перед вами. Знайдіть такі елементи будови: верхівка, вустя, завитки.
За допомогою малюнка визначте, у який бік – вправо чи вліво закручена черепашка. За допомогою малюнка визначте, у який бік – вправо чи вліво закручена черепашка. П'яте. Визначте розміри і форму черепашки равлика. Чим вкриті зовнішня та внутрішня поверхня стулок черепашки? Дати відповідь на це запитання допоможе вам текст параграфу, з яким ви ознайомилися. Шосте завдання – треба зробити висновок. Запишіть його письмово в робочий зошит. Як особливості будови черепашки молюсків пов'язані з їх способом життя? Допоможе виконати лабораторне дослідження ваша робота квест над запитаннями для самоконтролю. Вони різнорівневі та диференційні. Бажаю успіхів у виконанні лабораторного дослідження.